Доброго дня, мої любі друзі! Пропоную вам поговорити про нашу батьківщину. А що ми називаємо батьківщиною? Розумники, це місце, де ми народилися, де наш дім, школа, садок, друзі. А як називається наша країна? Вірно, Україна. Тож ми з вами українці. Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. 16 лютого ми будемо відмічати свято єдності. А як ви гадаєте, як це бути єдними? Бути єдними значить дружними, сильними, мужніми, бути підтримкою один одному, як пальці на наших ручках. Українці завжди поважали один одного та інші народи, приходили на допомогу. Тому наш президент вирішив створити свято, щоб об'єднати ще більше всіх українців. В цей день на кожному будинку майорить прапор України, звучить головна пісня нашої країни – гімн. Пропоную вам також доєднатися до цього свята, намалювати долоньки єдності кольорами нашого прапора. Подивіться, які чудові долоньки єдності у нас вийшли. З'єднаємо їх. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.